Справжні баталії навколо майбутнього житлового комплексу в районі Стрижня не зупиняють інвестора. Про це заявив на черговій прес-конференції керівник проекту «Набережний квартал» Золтан Путнокі. Два з половиною місяці крок за кроком послідовно реалізовували проект. Про свої наміри завжди говорили відкрито. Підписали соціальну угоду з мешканцями багатоповерхівок на вулиці Савчука, почали обіцяні ремонти у під'їздах. Та мораторій, накладений на будівництво після резонансних подій і спроб знести огородження, примусив забудовника зупинитися. Хоча, каже пан Путнокі, сам мораторій не розповсюджується на ділянку, на якій реалізують проект. З цим, мовляв, згодні й противники будівництва.
Ніхто позивачу не забороняв там будувати. Права позивача в жодному разі не порушені. Їм ніхто не забороняв там будувати. Конец цитаты. К вопросу строительства не было интереса до тех пор, пока у определенных лиц не возникло желания на этом заработать. Классическая попытка срубить денег с инвестора.
З місцевими жителями, каже пан Путнокі, проблем немає. Люди цінують порядність забудовника у виконанні зобов'язань. Після останніх подій зустрілися з представниками громадських організацій.
Мы просто встретились с общественными организациями. Я показал, что я хочу сделать. Я показал, что я и как я буду это делать. Окей, они изменили позицию, говорят, хорошо, мы понимаем, то есть, да, вы строите, но с другой стороны, вы э, развиваете город, мы, э, вы делаете для города полезное. И мы собрали уже почти тридцать организаций в нашу поддержку. После этого мы сделаем коллективное обращение к органам власти.
За словами керівника проекту, у меморандумі, підписаному з представниками громадських організацій, передбачено, що набережний квартал береться збудувати дитячий садочок, облаштувати парк, відремонтувати житловий фонд на вулиці Савчука, а також допомогти волонтерським організаціям у створенні реабілітаційного центру. Громадські ж організації обіцяють сприяти інвестору в реалізації проекту і найближчими днями підготувати колективне звернення до міської ради з вимогою надати інвестору необхідні документи для початку робіт. Забудовник сподівається на розуміння.
Что-либо делать сегодня крайне сложно. Политика без тормозов приведет к тому, что Чернигов станет территорией без инвестиций.
До слова, компанія збирається інвестувати в реалізацію проекту більше ста п'ятдесяти мільйонів гривень на рік.